Прости мені, отче, бо я згрішу.
Голос по той бік перегородки був глибоким і серйозним. Він говорив повільним темпом, що робило його схожим на літню людину. «Ти згрішиш?» – запитав я збентежений. «Хіба ти ще не згрішив?» Зазвичай до сповіді приходять, щоб зізнатися в тому, що вже вчинили, а не в гріху, який ще не скоїли. Чоловік випустив тоненький, скрипучий смішок, перш ніж продовжити говорити.
Ні, ні, повірте мені, я вже згрішив. Я просто зізнаюся, що зроблю це ще раз.
«У якому гріху ви хочете сповідатися?»
Немає сенсу сповідатися в жодному з великих семи гріхів. Ну, знаєте, смертних. Я їх вже всі скоїв. Але те, в чому я хочу зізнатися, трохи більше.
Сказав він, після чого горласто розсміявся. Будь ласка, будь-який гріх, яким би жахливим він не був, вартий того, щоб у ньому зізнатися.
Навіть якщо я збираюся порушити заповідь?
Так, навіть тоді. У сповідальниці запанувала тиша. Моторошна тиша, яка передує розкриттю страшної таємниці або жахливому зізнанню. Я відчував нерішучість, а можливо навіть хвилювання цього чоловіка, оскільки я впевнений, що він відчував моє тремтіння від того, що він збирається сказати далі.
Вбивство. Я збираюся вчинити вбивство.
Я на мить застиг, не тільки тому, що він зізнавався в одному з найстрашніших гріхів, але й тому, що ця ситуація була мені страшенно знайома. У кабінці знову запанувала тиша, перш ніж я з острахом відповів. Не вбий. Це заповідь Божа. Ви ще не забрали життя і немає жодної причини, яка б виправдовувала це.
Я маю свою причину. До того ж, якщо в цьому зізнаюся, то хіба не буде мені прощення?
Прощається, якщо ти розкаєшся у своїх гріхах, але оскільки ти ще не вчинив гріха, то покаяння неможливе. Якщо, звичайно, ти не зробиш цього.
Навряд чи я відчую жаль за цей гріх. Я не відчував жалю і за попередні.
Я нервово ковтнув, перш ніж поставити йому наступне запитання. Попередні гріхи?
Ім'я Дженіс Купер вам нічого не говорить?
Коли він вимовив це ім'я, я відчув різкий поштовх холоду по хребту, ніби мене вдарив сам Всевишній. Я випустив невеликий подих, який, мабуть, сказав більше, ніж я хотів.
Я думав, що ви її пам'ятаєте. Я теж її пам'ятаю.
Сказав старий з іншого боку кабінки.
Так, так, я пам'ятаю її досить добре. Краще, ніж ви, я впевнений.
Ви ж ніколи не зустрічалися з нею, чи не так?
Ні, це єдине слово було все, що я зміг зібрати у відповідь.
Але ви знали про неї раніше, до її передчасної смерті, скажімо так.
Так. У моїй пам'яті промайнув спогад про день, не надто відмінний від цього, коли я слухав голос, також не надто відмінний від того, який я чув зараз. Я сидів у тій самій кабінці для сповіді, тільки моє волосся було не таким сивим, а зморшки на обличчі ще не почали глибоко в'їдатися в нього. Це був лише початок мого довічного служіння церкві, і я нещодавно був висвячений у сан. Я вже вислухав кілька сповідей, але зазвичай це були просто визнання гріхів жадібності, заздрості чи похоті. Але того дня до мене у сповідальню зайшов чоловік, сів і зізнався, що збирається вбити. Так само, як чоловік, якого я зараз слухав,
Прости мені, отче, бо я збираюся згрішити. Гріх вбивства, якщо бути точним. Бажання завжди було сильним, хоча я ніколи не хотів його здійснити.
сказав чоловік із серйозним, але досить молодим голосом.
Так було, поки я не побачив її. Тоді ця жага вбивства посилилася.
Продовжив чоловік.
Щось в ній змушувало мене хотіти зробити це. Моя жага до її крові занадто сильна. Отже, це моє зізнання, я збираюся вбити Дженіс Купер.
Спогад різко обірвався, коли я знову зосередився на тому, що відбувалося в даний момент, і зрозумів, що старий поставив мені запитання.
Ну, що ви відчували?
Вибачте, на що це було схоже? Перепитав я, не розуміючи, про що він мене запитав. Поєднання спогадів про минулі події та страху завадило мені почути його.
Що ви відчували, коли побачили це в газеті, ці слова? Жінка, двадцять шість років, жорстоко вбита невідомим вбивцею. Що ви відчули, коли прочитали ім'я Дженіс Купер? Ви відчули провину? Вам сказали, що вона помре, і ви нічого не зробили.
Це суперечить моїй присязі повідомляти про будь-який злочин, в якому мені зізнаються, коротко відповів я. Хоча це правда, що мені заборонено повідомляти про будь-яку незаконну діяльність, яка стає відомою під час сповіді. Це був випадок, з яким я морально боровся протягом багатьох років. Я знав ім'я жертви і знав, що хтось збирається її вбити. Я міг би запобігти злочину, але знав, що не можу. Це те, що переслідує мене протягом усього мого життя.
Особливо, коли я був єдиним, хто відспівував її, і я не міг нічого сказати родині бідолашної жінки.
Що ви відчували, обіймаючи її матір і кажучи їй, що вона тепер з Богом, або тиснучи руку її братові, кажучи йому співчуття твоїй втраті, або втішати її двоюрідних братів та сестер, бабусі, дідусів? У вас ніколи не виникало бажання сказати їм, що ви не змогли цьому запобігти?
Цілком серйозно запитав мене чоловік. Звідки ви знаєте, що я був на похороні? Перепитав я, ігноруючи інші його запитання.
Звичайно, я був там. Я б не пропустив той великий день.
Відповів він.
Я чув кожне ваше слово.
Я відчув, як по моєму тілу пробігло тремтіння. Цей чоловік був там. Її вбивця був присутній на її похороні. Мені стало погано від однієї цієї думки. Я глибоко вдохнув і перевів розмову на нього. Що ви відчували, коли забирали життя? Ви вже казали, що не відчували провини, що, мабуть, правда, якщо ви знову прийшли сюди сповідатися. На мить запанувала тиша, перш ніж він злегка засміявся і відповів майже радісним тоном.
О, ні-ні-ні-ні, я нітрохи не відчуваю провини за вбивство. Насправді, я отримав від нього певну радість. Я думаю, що наступного разу буде так само весело.
Тоді чому ви тут? Сповідаєтеся і просите прощення за найстрашніший з гріхів, якщо вам це сподобалось?
Я й ніколи не говорив, що хочу прощення. Я особливо не хочу, щоб мене прощали. Повторюся, я просто роблю те, що повинен робити.
Я не міг повірити в те, що чув. Що треба зробити? Невже він якимось чином переконав себе, що вбивство тієї молодої жінки, Дженіс Купер, було тим, що треба було зробити? Вбивство Дженіс не було тим, що треба було зробити. Того дня ви забрали невинне життя, не відчуваючи докорів сумління, і хочете зробити це знову. Мені шкода, але ви не знайдете тут жодного виправдання. Я почув, як старий злегка засовався на своєму сидінні, перш ніж відповісти. Його тон ставав дедалі холоднішим і серйознішим, коли він говорив.
Я не вбивав Дженіс. Навіщо мені вбивати власну сестру?
Я почув, що він сказав, але мені знадобилася секунда, щоб осмислити це як слід. Я був переконаний, що розмовляю з її вбивцею, натомість я говорив з її братом,
Я думаю, що ви неправильно зрозуміли, що тут відбувається.
продовжував він.
Я не відчуваю жодних докорів сумління за те, що вбив виродка, який забрав мою сестру від мене, від моєї сім'ї.
Я не відчував ніякої провини, коли перерізав його горло, і я не буду шкодувати про те, що зробив те ж саме з цим сучим сином, який знав, що вона помре, але нічого не зробив.
Кров, що текла в моїх жилах, перетворилася на лід, коли я повністю зрозумів, що відбувається. Я відчув, що на мене обрушиться гнів, але він не був від Господа, який перебуває вгорі. Гнів людини, яка сиділа всього в декількох дюймах від мене, був тепер набагато страшнішою реальністю. Він знову заговорив. Гнів і отрута сильно звучали в його голосі.
Я не збираюся вбивати тебе тут, не в стінах церкви. Але знай, що моя помста наближається, я принесу тобі смерть. Якщо тільки ти не вирішиш порушити присягу і не повідомиш про це владу. Ти можеш бути егоїстом і зробити це заради себе. Зроби те, що повинен був зробити для Дженіс.
Наступне, що я почув, був звук кроків, що виходили із сповідальні. Вони рухалися швидко, і до того часу, як я зміг визирнути в церкву, чоловіка вже не було. Тепер я чекаю, що він повернеться. Страх став новою константою в моєму житті, коли я чекаю, що він візьме і приставить бритву до мого горла. Молитва приносить мені лише певну розраду, але я знаю, що мій кінець неминучий. Однак я не звернувся до поліції. Я не можу дотримуватися інших стандартів, ніж інші. Я не пішов до них ні заради Дженіс, і я не піду до них заради себе.